38 поліціянтів за місяць здобули навички спілкування жестовою мовою та отримали сертифікати. Серед тих, хто опановував, патрульні, рятувальники та правоохоронці з різних підрозділів. Під час практичних занять ретельно відпрацьовували всі навички, а на іспиті головним завданням було поспілкуватися з людьми з порушенням слуху. Такі навчання для поліціянтів заплановані і в інших областях. Зокрема, вже незабаром до них долучаться правоохоронці з Івано-Франківська.
Жестів 10-20, які саме відносяться до нашої служби, до служби поліції, і які допоможуть звернутися до людини, запропонувати їй допомогу, заспокоїти людину. Треба пройти швидко бомбосховище, тому що тривога.
Навчали психологію нечуючих людей, тут навчались мислити, як вони, навчались говорити, як вони, і різні речення. І найважливіше, наша ціль в цьому навчанні, щоб надати допомогу в різних надзвичайних ситуаціях цим людям.
Для будь-якого поліцейського комунікація – це питання №1. Це взагалі фундаментальна річ в його діяльності. В країні осіб з інвалідністю, на жаль, стає більше. І ми маємо враховувати це також у своїй діяльності і бути готовими до роботи з такими людьми.